Доброго ранку. Ну що, п'ятниця у нас, не знаю, дай Боже, якщо сьогодні загрузяться, то Санечка завтра вже буде вдома. А я встала жарко, у нас дуже жарко, сьогодні в 5 годин встала, тільки світло вімкнули. Потрібно було пополивати, в душ води накачала туди ж наверх, ну там просто повертається. В басейн трішки опять додавала, тому що тупо поливала. Ну, сохне, все сохне прямо на очах. А в холодильнику вчора з мамою їли і сметана відкрита, коробочка така. І бачу, що вона вже трішки почала як гіркнути. Я думаю, так, Сашунька ж мій дуже любить солодості. Так я замісила тісто дріжджеве. Але я ж розраховую, вчора в нас світло було просто 4 на 4. Сьогодні, якщо 5 плюс 3, це буде 8. 5 плюс 4 це буде 9. В 9 годин я вже ж розраховую, що відімкнуть світло, і 3-4 години я почну займатися пиріжками. Дивіться, що робиться. Зараз 35 минут на 10, а у нас світло є. Я світло по цьому дивлюся, тому що зараз я... Ну, зараз вимкнений, тому що Саша в нас дуже любить холодну воду. Тут вода в нас охолоджується, ну, автоматично, тому я вже не вимикаю. А так як ми були з мамою вдвох, я вимикала це все. Хух, аж запихалась вам розказуючи. Так що зараз я буду тісто не то, що в тепле місце, а навпаки, де прохолодніше місце шукати, щоб воно стояло в прохолоднішому місці. Це для вас такий натюрморт. Так, це борошно. І поставила варитися поки що в маленькій такій каструльці. Ой, зовсім не кипить, це не годиться. Ось дивіться, бачите, мене цибулина я навіть не чистила, тому що це говядина, щоб такий більш гарного кольору був суп чи що, все одно. Перше, це бульйон. І ви бачите, цибулина плаває, і там у мене гвоздика. Щоб не казали, що я зробила, показала і все остальне до побачення. До цієї маленької каструльки нема кришки. Тому Санька примайстрував отаку кришечку, бачите, це із ванної кімнати, із кабінки кольосика, він його зрізав і зробив отаку кришку. Але ця каструлька, він її бере з собою відрядження. Цей раз він не брав, тому що там годують, коротше говоря, ну не брав. Так що отакі ділишки. Оце дуже погано те, що ось Том Соляр прийшов.
Добрий день, дорогі наші родителі.
Родителі, привіт.
А, родителі, вони нас не по крові, а по житті наші.
Які родителі? Ну вони не родителі. Ти щось забула, неправильно сказала.
Ну, а чого?
Ти сказала, добрий день, наші родителі. Вони не родителі наші. Не родина, а родителі.
Родина, родина, то я.
А ти сказала родителі. От бачиш?
А, вибачте, родина, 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 родина моя.
Молодець. Ні-ні, просто я тебе на путь направляю, щоб ти сориентувалася, да. Родина, да.
Доча, я налью тоді.
Та нехай потім, де я зараз доп'ю.
Похай.
Це бабушкина робота, оце мамина, наливати мені воду на ніч. А тут зараз Саша приїде, в нього така бутилочка, а в мене аж дві. Тому що я отож Кажу мамі, ти, кажу, мені Марина розповіла за соду, за яблучний уксус. Вона каже, я пила, я чула це, я пила, але каже, мені щось погано від нього, каже, я боюсь, щоб не зірвати цей шлунок. А я кажу мамі, давай вчора вечором, давай залізеш в басейн, покупаєшся. Вона каже, та боюсь, що не вилізу, хоч би Саня був, то вірьовками б тягли. А так хорошо б, звісно, знаєш, розрівняти спину. Так, ну що ж мені оце робить? Мене світло зараз підводить. Так би я зняла у ті сідушки, дивіться, як від ліва вже стирана, а права не стирана. Я хотіла постирати сідушки. Я щас я включу, відключать машинку. Ну, вообще.
Та не треба, доця, як тільки включать після виключення.
Як тільки включать, мені треба буде сразу пиріжками займатися.
Ну нічого, завтра сідушками займемося.
Угу.
Що це? Завтра мусор, завтра все.
Ну, жарко, економно.
Доброго.
Навіщо мені йти в зал, платити гроші такі? Дивіться, зараз я на кухні постою, ось починається. <laughs> Я вчора попрала цю майку, і вона ж моментально висохла. І я зразу її нап'ялила. Вона настільки легка, що це просто караул. Це вже пот, <laughs> це вже пот. То в мене на кухні такий спортзал, безкоштовний і ще й з толком. <laughs> Так що сьогодні пиріжки заберуть у мене. Ви сказали, що якщо конфету одну з'їдаєш, то це треба одну річку переплити туди обратно. Ой, ні. Я представляю, мені треба з моїм з'їданням цукерок, мені треба на річці жити <laughs> годами. Просто і плавати туди-сюди. Ой, ще одного сьогодні чула, він, лікар, психолог, каже, знаєте, якщо ви навіть 5 хвилин в день будете просто, от у вас на душі так хріново, а ви просто посміхаєтеся, просто посміхаєтеся, держите так посмішку, каже, вам набагато буде краще і психологічно, і по вашому здоров'ю. Так що смійтеся на здоров'я, мам, улибаємося. Мама не чує. Бачиш?
Ні, я за них думаю, щоб вони получше, покраще. Мені то улыбка другий раз дається отим задишкою, а я все одно улибаю. Я кажу, я живу, я живу, сестричко, я живу.
Ти вже переговори совершила?
Ага, вже.
Тут похлеще натовских, похлеще натовских переговорів.
Та добре, що ти почула. Доця,
Як сядуть. І головне, що нас побалакає свині, приходить до мене і починає розказувати. Кажу, мам, а зачем ти мені розказуєш? Хочеш, я тобі розкажу, про що я балакала? Я ж все чую. Так кричить з тої сторони. І ця ж, алло, алло, алло. Кажу, мені не треба розказувати, я все чую.
я
Даже без громкой связи. Так що таке.
вже
<coughs>
оптика, оце я не пойму, що воно обозначає.
Оптика.
Ага.
Здрасте, зрение. Ну, оптика, прибори опті.
Обзор оцей. Воно Оптика, оптиця, виходить на телефоні.
Яка оптика? Та яка оптика?
А, о,
Яка... Там не може такого вилазити. Не може такого там.
ну, доця, є щось на ум.
Ну, як це оптика? Оповіщення може. Ну, яка? При чому тут оптика до телефона, мам? Оповіщення може якесь, сообщення.
Ну, я тобі скажу, доця, я забула, я його вспомню.
Ти от бачиш? А на що тобі воно, що ти його читаєш?
А от якби я знала, ти б мене б ніколи б не вчила його понімати, цей телефон. Якби я бачила хорошо, щоб у ті цифри, які на знаках стоять.
Так в тебе ж, извини мене, ти телефона з такими цифрами не бачиш, а сидиш, шиєш, підшиваєш кофти. Як це? Я щось не пойму.
Я шию, бачиш як. Так, навірно, Бог дає, Алла.
Ну як це? Я не пойму твоє заболівання. Та ну, мам, кнопки отакі, видно, там все шикарно.
Чорне з чорне мені дуже важко, а голку у мене просто терпіння, тобі голки позакидала, звісно.
Я вже їх давно позакидала.
О,
Я портная без іголок.
а я сижу, поки я ж тобі надоїдаю. О, доця, заправ, заправ.
Так тебе ж окуляри є, ти ж можеш. Давайте я лупу куплю. Присідеш так лупою. Жу.
Та може ото лупу ще побачимо далі.
Отак, чик-чик. Ну, от ще лупу тільки треба.
О, а так ні.
Ну що, огірки, може, будуть, а може ні. А що це за холєра залізла сюди? А, то якась маленька бджілка. Погані огірки, жовтіють уже.
Квартиру.
Помідори для мене взагалі парадокс. От подивіться. Ось 1, 2, 3, 4 кущі ось стоять. Сливка і якісь кругленькі. Ну, Бог милував, чи це може якийсь сорт? Ну вони ж, я ж по 10 насінин садила кожного сорту. Поруч тігри тігровичі. Повний двір тігрів у нас. Ну нічого. Сьогодні отож встала, пополивала та полила ожину, да кажу, мамі треба ящики якісь підставити під низ.
А я пішла по ящик.
Бачите, ожина лежить на полу. Це не годиться. Але то ж, чи засуха, а ну напишіть мені, чому отак ожина, отака вона. Хто там розуміється, тому що на ожині я не дуже розуміюся. Якось пропадає. Гарна, звичайно, гарна. Диви, яка ось, ой-ой-ой, фоточку обов'язково. Диви, отпала прямо. Ой, яка ж вона красотунечка. Отака смачна. Я скажу, що чоловік мій не дурний. Він смачне любить. Він так любить цю ожину. Дивіться, яка.
О, Санечка, ящичок.
Солодка, солодка. Угу. Угу.
І оце від того я поставлю.
Вона спіла дуже добре, ма. То ми зеленувати їмо.
Ну, а Саня ж любить, це Саня.
Да.
Не рви, доця, поки Саня приїде.
Я просто... Та ти що, іздіваєшся? Господи, там Саня об'їсться, ще й укакається.
Ну, нехай, він щось друге.
Ти чуєш? Алла, ти не їж, а зять буде їсти. Оце ти мати, нічого собі, мам.
Нічого, ми...
Хай донька їсть, а зятю не дать, а ти наоборот.
Ні, треба обом, ну, Саня любить її.
Ні-ні, туди не треба, мам. На огороді, ні-ні, там на асфальті там чисто. На огороді зараз я поставлю.
Ну, лізти позже, я не хочу лізти позже.
Я поставлю, нехай.
В виходних тапочках я в цих тапках тільки в дворі хожу.
Не лізь туди. В виходних тапочках, ну да.
Хух. Так. А де моя петелі? А, воно, бо я кришку знайшла. Там щас оце зріжу цю розочку. А, ще не зріжу, тут друга цвіте.
Так, я пішла на поле. Ні, наберу води.
Куди?
Те, що буде зроблено утром, не буде робитися вечором.
Так вона ж буде свіжеє з кулер.
Так, а я.
Ну, набирай, віддихай. Хай, а ну дай, хай їжа.
А ти сказала нашій великій родині, що сьогодні великий праздник?
А, ну я вже з 12-го Петра і Павла була. Це по старому, по етому, то Петра і Павла. А я скажу, що одмічайте, я одмічала, ну як одмічала, пам'ятала, що 12-го. І сьогодні. Так що сьогодні свято таке велике, що церковне, ну, як кажуть, робити не потрібно. Але робити фізично це не страшно. Язиком тіліпать, ото горе. Так що у нас в українців зараз класно. Хто хоче, то відмічає два рази. Так, а чого я сюди йду, ви знаєте? Та що ж це за хренотінь? Я ж тільки побризкала. Дивися, знову їсть розиці. Стріпси ці, пріпси. В Єгипті це з Єгипту я привезла. Таке сонце, нормально. А у мене сонце починає вже, я його сюди поставила, починає горіти. Ти розумієш? Я чого сюди йду? Хочу вам показати, що ж тут ЄС робить. Вона ж не хвилини спокою. Бачите? Вирвала оцю всю траву з корінням. Оце, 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 оце. Я говорю, мам, давай я косарку включу, 2 хвилини. Ні, не треба. А я потім думаю, нехай. Вона сидить тут на стульчику, ріже оцю потихеньку траву, хай ріже. Це не те, що вона ото там по сонцю лазить. Є заняття, хай займається. Ріже, косе траву, а це, бачите, яке загребла. Камня, не камня, це земля така суха. І Саня приїде першим, оце цю абрикосу обшарашим, бо тому що караул, вона нам, он, дивіться, інтернетовські провода заходять, ось вона нам їх порве. І ще й не знаю, що робити, чи викинуть її нафіг, чи обріжу, щоб трошки сонечко ховала від вікна. Мабуть, ще в цьому році не викинемо, тому що восени пересадимо цей кущ, я вже казала. А тут на цьому місці, ну трішки лівіше, посадимо якесь чи яблуню, чи якусь абрикосу, чи щось. Ну, коротше говоря, тут нельзя, тут треба яблуню. Чому? Тому що кісточкові вишня, чудовишня кісточкові, не можна поруч садити ну, на тому місці, де було кісточкове, або поруч, не можна садити, треба далі. Тобто тут буде яблуня. Так що оце у мами тут тінь, вона тут як на курорті сидить. А ліщинка в цьому году вже була, але ж я зломила паличку. Навіть сережка вже висіла. Так що оце мама займається цим, хай займається тут потихеньку, не напрягаючись, і хай займається.
Каже, я хочу тут посадити. Я кажу, давай викопаємо там оцих білих кущів вітяних, їх там багато, не розмножуться швидко. Отак посадимо, воно затягне, буде дуже красиво. Або хосту пересадити туди можна. Ну, хосту це весною треба буде пересадити. Тут тіньочок, тут хоста буде. Навірно, ото посадимо оці білі, повикопуємо, бо дуже густо. Ми, бачите, їх пообрізали, тому що вони пускають вуса, вони тут все затягнуть. Тому обрізаємо потихеньку. Не знаю, ну напишіть мені, оце мама каже, що воно всі кущі не живі. А оце, каже, живе. Ну, мені здається, що це ще просто не відпало те листя. Ну, звичайно, подивимося, але... І ще хочу сказати, кора дуже гарно для клумби, не росте бур'ян, не підсихає, шикарно. Так що, якщо у вас є можливість, будь ласка, засипте свої клумби корою. Оце ж я тут для рози залишила місце. Мама каже, не сади тут розу, будемо цеплятися. А я кажу, так це можна цеплятися, вибач, в будь-якому стані. Я в цьому році щось так наплівательськи на троянди відношуся. Я зовсім ні одну трояндочку в цьому році ще не посадила під пляшку. Зовсім. От слова совсем, понимаете? Дивіться, що мама насушила. Диви. Кажу, мам. А вона каже, де? Ні, це кисленьке. Я говорю, зачем ти його їла? Воно кисле. А знаєте чого? Того, що дуже спілі абрикоси, і воно таке вийшло. Кажу, не надо. Ну, нехай.
Ну, добре. Доця, забереш бутилочку у хату цю, а ту я в холодильник поставлю.
Спасибо, я ще не йду в хату. Рози горять, прямо миттєво, тільки розкривається і зразу горить, зразу горить. Ну, то ви що? Така жара, така жара. Я кажу, так це ми ходимо тут. Ой, жарко, жарко, ой, жарко. А як мій Сашко на полі, а як мій Дмитро там по полю гасає, та ще ж не так, а одягнений. Ой, так що не ниємо і кажемо, що це все для здоров'я, для фізкультури. Правильно? Правильно. Так, ну я думаю, господи, хоч би в 10 часов виключили світ, 10 плюс 3, це 13, якраз тісто походить, даже два рази я перемину зроблю, засохне і в духовку відправлю. Ну, будемо надіятися. А так, що Бог дасть, те й буде. За це ще зациклюватися, я вас умоляю. Буду в холодильник ховати тісто, це теж можливо, ще смачніше буде. А я сьогодні, знаєте, з чим хочу приготувати? А то я так почала іздалека, іздалека. Я хочу приготувати пиріжки дріжджові із цукерками корівка. В мене є. Там в мене є сухофрукти, я їх замочу, а так з корівкою. Я пам'ятаю, зараз я трішки присяду, ой, з вами побалакаю. Я пам'ятаю, коли ми ще спілкувалися з Наді Снедогро, вона як майстер, вона знає дуже багато. Саме не таких там якихось європейських страв, подачі, а те, що от народне, те, що знаєте, що готуєш кожен день, вона на цьому, я навіть не хочу нічого казати, вона на цьому просто 10 з плюсом. По 10-бальної. То, що там вона якийсь київський торт, що він там літав, десь перелітав, то просто у неї таке вийшло оця сама. Хоча мені кажеться, що там щось неправильно різали просто. Так ось, так вона готувала колись пиріжки, і начинка була цукерки коровка. А я кажу, як? Вона каже, та це хочу спробувати. То це чи... І я так давно-давно це вже хотіла зробити. Так, а в мене сьогодні є корівка, цукерки. Ну, можна цілий класти, але я його поріжу. Поріжу, спробую. І можна з малиною, можна з яблуком. У мене яблука є в холодильнику, купила, ніхто не їсть. Так що в мене сьогодні будуть пиріжки. Думала, якісь булочки зробити. А думаю, куди ж ту начинку дівати? Я саме за яблук і за саму ідею пиріжків з корівкою. Так що в мене сьогодні будуть пиріжки. Що будемо їсти? Не знаю, ми з мамою обходимося, вчора тільки суп доїли. Обходимося, я вчора ввечері насмажила молодої картоплі. Мені не подобається. Не подобається чому? Ну, таке водянисте. І думаю, що таке? Приготувала другий раз ікру. Ну, не така вона за смаком. Я домашню олію я взагалі на ній не смажу, тільки для салату, ота пахуча. А це я посмажила вчора картоплю, пробую, та що таке, якось мені маслом віддає. А знаєте в чому? Я ходила, думала, ну чому ікра не така, все так само робила. Це до чого я вам кажу, що ви теж знали, що це не значить, що ви рукожопі, що у вас що-то не з того боку, як боку припеку. Я користувалася олією «Королівський смак». Купувала, а це я купила чугуївську. І вона, видно, чи з прілих насіння, і вона дає гіркоту, саме оцю гіркоту олії. І вона дуже-дуже псує смак. Так що я знайшла. Яка ж пляшка, зараз покажу. Але, знаєте, я весь час купувала таку олію, вона мені подобається. І вона 970 мл. Просто, на вигляд таке саме. Ось дивіться, олія. А що я скажу, що вона чугуївська? А що я сказала чугуївська? Ну, що то воно, що то я знаю, що чугуївська. Ну, зараз я окуляри одягну. Щас. Щас, хвилиночку. Що мені прийшло в голову чугуївська? Ні, Світловодськ, Власівка. Ну, це не щедрий, це не королівський смак. От, будь ласка, бачите? Для смаження, рафінована. А, мабуть, я оце почитала, що тут написано Чугуїв, бачите, ось Чугуїв. Думаю, ну що я так сказала? І от ось вона пахне нічим, будемо казати так, але вона дає смак. А ну, я так скуштую.
Ви знаєте, так поскуштувати гіркоти немає. Я, чесно кажучи, ту не куштувала королівський смак. А ця, от, ну, в виробі я бачу, що воняє і присмак домашньої олії. Ось у мене домашня олія, та, яка на салат. Ось вона, бачите, вже трішки залишилося, то осад в неї вийшов. Це домашня олія. О, ось зараз, все, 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 є, горіч, все. Зараз я відчуваю. Взагалі я для салатів спасіба гвоздичкам. Олії такі ви присилали. Гарбузова мені дуже сподобалася. Я перший раз нею роблю салати. Вона така темна, темна, як бальзамік прямо. Дуже смачно. А те, що стосується там чорний тмін, моркви єгипетські, не можу я їх їсти. От не можу і все, вони мені в горлі печуть. Значить, горло больне, якщо пече, мабуть, так, правда? Оце в нас тут у нас тут просто самий лучший отель, який тільки є в світі. Оце на цьому коридорі продувається. Ой, як гарно, ви відчуваєте? Хай на вас подує трішки. Ой, хочу сказати, отам деякі пишуть, ой, не і навіть на українській мові, не про що, знімай тільки язиком, якби тіліпати, щоб тільки гроші мати. Господі, Боже мой, спасі вас, хай вам Бог дасть здоров'я, щоб ви не були такими злими, щоб він вам желчний вилікував. Беріть телефон, не потрібно фотоапарат, беріть телефон, знімайте. 5 хвилин відкривайте аккаунт і ставте свої відео. Будь ласка, я вам бажаю успіху. Не потрібно мені це писати. Тіліпаю, не тіліпаю. Я подивлюся, як ви зможете тіліпати просто так. І за це лопатою гроші гребти, як ви кажете. Будь ласка, я вам бажаю успіху. Дуже просто. Якщо будуть питання, пишіть, я вам розповім, як це все зробити. Не знаю, може мені оцю... Та вона мені не дуже подобається. Відсадити, зробити. А ні, я вже 15-й раз думаю, їду в город. О, десь бабушка лежить. А що ти лягла, тебе плохо чи що?
Ні, доця, хотіла показати свою дачу.
А я думала, жир за...
Ти сказала, передишка.
Ага.
Шляпу скинула, ну подушка, доця, пір'яна, ну до того жарко, страх.
Так возьми, там синтепонових на горищі куча валяється.
Ага. Та ще.
А зачем тобі та подушка? Зложила якесь покривало, та й буде.
Доця, це в мене отут ребра вже до спини достають, ото там в мене й болить воно.
Угу.
Таке є пространство, де оце легке серце, ото там в мене болить.
Короче, немає художника нарисувати бабушку.
Якщо не нагинатися, ага, ото таке, чи сидяче, отаке положення, так спина болить.
Так, бабушка, перестань, от перестань.
Старість.
Не радість.
Перестань оце балакать за це. Все нормальок, все хорошо. Так я стільки думаю, положи ножнички маленькі в машину. Їдеш, красива розочка стала, чик відрізала. Я ж не порчу кущ. Все одно зелене хазяйство, де б не росло, оце все обрізається потім. І сажай під пляшку. А я в цьому році щось так якось розслабон. І ще ви мені написали, що там, де лілії, не можна садити рози. Ну я не знаю. От я сажу з-під пляшки, вони мають такі хе. А ця ж, дивіться, гарна. А ця гарна. Бог його знає, я не знаю, це правда чи неправда. Не зрозуміло, чесно кажучи. Так, ось, диви, яка Дмитрова жовтенька і розовенька ця. Уже третій раз. Відцвітеться, відпало, знову викидає. Я люблю такі рози такі. Ота, що в'ється, що спеціально в'юща, вона відцвілася і все. А ці в мене цвітуть, цвітуть і цвітуть. І це жовта стала біла, бачите? Ні, вона жовта буде. Груші треба попідв'язувати. О, диви, які висять груші. Висить груша, нельзя скушать. Знаете, что это? <laughs> Да, это лампочка. Ну і ця красуня. Моя ти красуня. Дійсно, що красуня, що колір, що все. Так, мої любі. Буду займатися поки своїми ділами, які в мене є. А вам гарного настрою і всього найкращого. Не прощаюся, піду зараз ожину підставляти ящики. Забула сказати, дивіться, от бачите, я сьогодні використовувала яйця, я їх тут викладаю, вони в мене підсихають, і потім всі разом я збираю, перебиваю і підсипаю, посипаю від слимаків. Мені подобається, як воно діє. Безкоштовно, розумієте? Перебиваю прямо в пиль, просто в пиль. А то це знову таки, от вона нічого цього не робить, просто вам показує і все. Та ні, ось все перед вами. Ох.